Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім трішки детальніше про себе та про свій канал. Хто я, яка мета створення каналу та яку користь він зможе принести саме тобі. Мене звати Анатолій Дубовицький, і це канал про домашні тренування, тренування на вулиці, стріт-воркаут, харчування та саморозвиток. Розповім трішки детальніше про стан своєї фізичної форми, яка вона є наразі та до якої фізичної форми йду. Моя фізична форма наразі така. Є невеличкі досягнення, але попереду багато роботи. Основна мета – це спалити зайвий жир та побудувати суху рельєфну форму. Для чого вирішив знімати відео? По-перше, тренування – це моя віддушина, яка приносить мені максимальне задоволення, що безпосередньо позитивно сказується в багатьох аспектах мого життя. По-друге, знімати відео, здійснювати монтаж – це додаткове хобі, а вирішив знімати для того, щоб показати повністю свій шлях з тієї фізичної форми, яка є наразі, до тої фізичної форми, яка буде в майбутньому, скільки це займе часу, які це будуть тренування та яке буде харчування. Всі ці моменти я хочу знімати на камеру та ділитись саме з вами. Найголовніше, я хочу, щоб ці відео приносили користь людині, яка буде дивитись та втілювати певні моменти в своє життя, пов'язані з тренуваннями та харчуванням, мотивацією та позитивним настроєм. Я буду показувати прогрес в своїй фізичній формі раз на місяць, показувати всі тренування, які я роблю. Та дуже сподіваюсь, що ці відео будуть корисними для людини, яка шукає мотивацію в цілому та мотивацію для тренувань. Також сподіваюсь на зворотній зв'язок, корисні поради, конструктивну критику. Давайте тренуватись разом та ділитись досвідом один з одним. Дякую за перегляд. Якщо ти спіймав цю мотивацію та готовий до змін в власному житті, готовий тренуватись разом, став вподобайку, ділись цим відео та до нових відео, до нових зустрічей. Пока.